Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги і сьогодні з вами юрист Остап Васильович. В цьому відео ми поговоримо про нарахування військової пенсії. Серед тих, хто зараз служить у лавах Зе Се У, чимало військовослужбовців, котрі свого часу вже звільнились у запас і навіть не думали про те, що колись знову їм доведеться боронити батьківщину. Утім, двадцять четвертого лютого докорінно змінило їхнє життя. Тисячі військових пенсіонерів знову стали до строю та боронять батьківщину від ворога. Найперше, що треба сказати, пенсіонерам у разі призову їх на військову службу під час часткової чи загальної мобілізації виплата пенсії на час такої служби не припиняється. Натомість, після звільнення пенсія нараховується з урахуванням додаткової вислуги років від часу повторного прийняття їх на військову службу. При нагоді також нагадую, що військова пенсія обчислюється відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби на деяких інших осіб. У відсотках від розміру грошового забезпечення, враховуючи відповідний оклад за посадою, військовим званням, про процентну надбавки за вислугу років, щомісячно додаткові види грошового забезпечення та премію у розмірі, установленому законодавством. Також хочу звернути увагу, що якщо вас більш детально цікавить питання пенсії під час воєнного стану, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули отримання пенсії на непідконтрольній Україні території та виплату пенсії громадянам за кордоном. Якщо вас цікавить це питання, то ви можете переглянути наше відео за посиланням вгорі. Повертаючись до теми військових пенсій. Пенсія за вислугу років призначається, по-перше, після звільнення зі служби, незалежно від віку, при наявності календарної вислуги двадцять п'ять і більше років, або при досягненні на день звільнення зі служби сорокап'ятирічного віку за наявності двадцять п'ять років і більше страхового стажу, з яких не менше дванадцяти з половиною років становить служба в силових структурах. Важливо пам'ятати, що час проходження служби, упродовж якої військовослужбовці брали участь в антитерористичній операції чи О О С у бойових діях в воєнний час, враховується до вислуги років у пільгових умовах, тобто один місяць служби за три. Основним законодавством, яке на даний момент регулює нарахування пенсій військовослужбовців, що звільнилися з військової служби, є Закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Держава гарантує пенсійне забезпечення осіб, які мають право на пенсію, таким особам, які перебувають на військовій службі, на службі в органах внутрішніх справ, Нацполіції, служби судової охорони, Державній прикордонній службі, Державній пожежній охороні, Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України, в органах і підрозділах цивільного захисту, іншим особам, які мають право на пенсію згідно із чинним законодавством.
Військовослужбовцям, особам, які мають право на пенсію за цим законом, та членам їх сім'ї, які одночасно мають право на різні державні пенсії, призначається одна пенсія за їх вибором. Пенсія за інвалідністю. Ці військові пенсії розрізняються в залежності від причини інвалідності, їх розмір залежить від групи інвалідності і вимірюється в процентах від грошового забезпечення. Перший вид – це пенсія за інвалідністю, яка настала внаслідок війни. Мова йде про поранення, контузії, каліцтво, захворювання, пов'язані з перебуванням на військовій службі і на фронті. Розміри таких виплат становлять: перша група інвалідності – це є сто відсотків грошового забезпечення, але не менше п'яти тисяч гривень. Друга група інвалідності – це вісімдесят відсотків грошового забезпечення, але не менше чотирьох тисяч шестисот десяти гривень. Третя група інвалідності – це шістдесят відсотків від грошового забезпечення, але не менше чотирьох тисяч триста дев'яноста шести гривень. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році всім військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес Пенсійний фонд провів перерахунок пенсій відповідно до ключової по цьому питанню постанови Кабміну від двадцять першого лютого вісімнадцятого року номер сто три про перерахунок пенсій особам, які звільнилися з військової служби та деяких інших категорій осіб. Підвищення до пенсії виплачувалось поетапно. У дві тисячі вісімнадцятому році до виплат підлягало п'ятдесят відсотків від е, суми підвищення, у дві тисячі дев'ятнадцятому році це було сімдесят п'ять відсотків, і лише у січні двадцятого року пенсійний фонд почав виплачувати всі сто відсотків підвищення до пенсії. Однак п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року перший та другий пункт цієї постанови суд визнав протиправними і скасував їх. З того часу виникли підстави для перерахунку військової пенсії з урахуванням додаткових видів грошового забезпечення, починаючи з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Повертаючись до нашої практики, до Центру правової допомоги звернувся клієнт з проблемою виплати військової пенсії. Пенсія нараховувалась нашому клієнтові не зовсім вірно, а виплачувати перераховану пенсію пенсійний фонд відмовився. Спроби вирішити це питання самостійно не були успішними, і наш клієнт зрозумів, що йому необхідна допомога професіоналів. Юристи Центру правової допомоги провели первинну консультацію, роз'яснили подальший план дій і приступили до роботи. Адвокати нашого центру зобов'язали П Ф У виплачувати нову перераховану пенсію з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Визнано протиправні дії Головного управління Пенсійного фонду України в місті Київ щодо відмови провести перерахунок пенсій нашому клієнтові на підставі довідки військової частини від дванадцятого нуль сьомого двадцять першого року про розмір грошового забезпечення станом на п'яте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду України в місті Київ здійснити перерахунок та виплати пенсій нашому клієнту. З рішенням по даній справі можете ознайомитись з посиланням по цьому відео.
Минулого разу ми розглядали питання кримінальної відповідальності під час війни. Якщо ви його не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна правова допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь з практикою нашої компанії в посиланні під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До зустрічі у новому відео.